Слава Богу! Всіх вас свято, з праздником і Воскресним днем, і князя Владимира, і днем Хрещення Русі. Сьогодні, бачите, у нас багато подій таких в один день Господь нам дав. Дай Боже нам зберегти ту віру, яку нам передав князь Владимир. В хрещенні людина отримує спасіння. Хрещення промивається гріх, людина має благодать отримує за те, що вона могла вже бути в єдності з Христом. Без хрещення спасіння немає. Як би людина не жила праведно, чисто, гарно, вона все одно в ній гріх оцей первородний остається. Сьогодні люди скажуть, о, дехто хреститься, але хреститься не там, де треба. І обряд є, а хрещення немає. Немає. Напевно, тому що люди самі хочуть бути обманутими. Часто людина, яка розуміє віру, яка хоче вічного спасіння, на перш ніж, скажімо, щось таке зробити в житті крок серйозний, вона має добре іспитати. От князь Володимир, ми знаємо з історії, з передання, да, з літописів, він іспитував і випробовував віру. І знайшов, що ця саме правильна, саме вірна, саме надійна. Є така, знаєте, історія така, знаєте, ну теперішній то, е, кажуть, прийшов до протестантів, і баптистів, адвентистів, там, каже, у нас все тобі буде, приходь до нас, буде тобі хата, буде тобі дівчина, там чи жених тобі буде, і все, на, на лавці посидиш, Слово Боже послухаєш, і все, ти вже святий, ти вже спасений. Правда? Наші, наші собраття католики, ми ж віруючі теж, да, мають православну, колись мали православну віру, потім придумали собі свою віру. Туди приходиш, ну, прийшов на прийом до Папи Римського, вже цілий рік можеш грішити все. Я тобі індульгенція дається. Або прийшов до банкомата, такі там такі автомати, знаєте, такі духовні, там, ну, ще гріхів багато написано, нажимаєш на твої гріхи, напроти кожного гріха там стоїть ціна. Потім підбило в кінці. Це так є. Не скрізь, можливо, ще, але вже там, там, в тій Європі, яку ми тягнемо сюди, там вже все є. Пішов, подивився, там все, підбив, потім значить, раз нажав кнопочку, там підбило, скільки там євро має бути. Заплатив, і раз вийшло, все, вже все, вже тобі все прощено. Зручно. Направду, можна це і зробити навіть онлайн. Собі лежиш, собі дивишся телевізора, набрав, ага, є це, це теж в мене є, раз, раз, все. Тут тобі приходить звіт, що все, вам все прощено. І живіть далі грішити.
Нормально? А в нас кажуть, постися, чоловіка п'яницю терпи, да? Начальника не осуждай, поклони бий, до церкви йди, тут гарно стій, ногті не краси, губи не там, ногті не губи не краси, правда? Що тоді буде? Ага. Ще не знати, що буде, правда, ще спитайте, далі спитайте. Дійсно, нам хочеться, знаєте, жити і не працювати. Це сьогодні легше, можливо, жити, дехто може так і робить сьогодні. Але ж ми самі це маємо розуміти, і ми самі себе обманюємо. Совість наша відчуває, що це правда, якийсь фальш. Але ми її глушимо інтернетом, тими гаджетами, чи, вибачте, інстаграмом, там, чи там двісті грамом, там, хто там кому там скільки там заходить, правда, що? І все. Каже апостол Павло, каже, все мені дозволено, але не все на користь. Чисто маємо іспитувати. Маємо іспитувати. І те, що правильне, вірне, вибирати. Якщо ми помилилися, Господь нас не не осудить. Але коли ми зробили помилку і не міняємося, не каємося, тоді буде біда. Нас сьогодні гонять, ми в храм йдемо. Храм закривають, ми в хатах молимося. І так буде до скончання віка. Церква, як Ноїв ковчег, вона буде стояти до скончання віка. От чи ми в ній останемося в тому ковчезі, залежить тільки від нас. Тільки від нас, від нашої віри, нашого покаяння, нашого стремлення. Духовна життя наша, вона буде більше чи менше, вона весь час буде. Ми немощні люди сьогоднішні, сьогоднішній день. Але ми маємо свою немощ, свою слабость признати, що нам треба Спаситель, що ми без нього нічого не зробимо. А Господь Спаситель нас дає себе в церкві. Церква як корабель, без церкви нема спасіння. І церква дала нам таїнство, дала нам Біблію, дала нам Євангеліє. Все нам дає. Чи ми маємо в ній бути, ми маємо знати, де вона є. І берегти себе. А тих, скажімо, сьогоднішніх, скажімо, людей, які, скажімо, далеко стоять від віри, які сьогодні не знають віри зовсім своєї. Що нам? Нам з ними не по дорозі. Там в земному житті, можливо, ми з ними працюємо, спілкуємося, да, там, якісь там робимо, скажімо, справи такі земні. Ми їх не цураємося. А нас зводять з віри, або нас заставляють зрадити. Вони добре знають, що зрадити на фронті, правда? Знають добре. А тут вони не розуміють, що зрадити значить зрадити Бога. Бо в земному житті зрадити це, ну, якесь щось втратити, да, на деякий час. І все. А це на вічність. І от люди, які мають розум, мають знання, мало того, що самі не йдуть, і іншим боронять. Зараз люди хочуть йти, значить, там десь, хто куди хоче, знаєте, ну, по святих місцях, їх блокують, не пускають, ганяють. За що? Що вони? Злочинці якісь чи що? Тільки дерибанять гроші державні, і, які дають на армію, ніхто не чіпає.
Там страшні сон. А тут люди моляться на своїй землі, свої громадяни. Не хочуть. Чому так? Тому що система, оця бісовська, вона їм вказує, що робити. І що людина не має твердої віри в своїх переконань. Що навіть вибачте, ну, в такому нормальному стані не вірна Конституції своєї держави. На сьогодні ті скільки вказівки сьогодні в нас є. Закон не діє. Якби діє той закон скрізь, був порядок. Тому що люди, які, скажімо, далекі від Бога, які Бога не бояться, бояться тих, які там десь, так, знаєте, будуть діти їм місця будуть ставити. Ну, це закон для чого? Ми не маємо цьому всьому раболепства йти. Ми діти Божі, діти своєї землі. І це насліддя, яке нам передали наші, наші праотці, прабатьки, наші батьки, наші діди, маємо зберегти. Сьогодні, можливо, не все можна сказати, але все розумієте, що відбувається. Вчимося свої історії, дивимося, як було колись. Як тепер у нас повторяється час від часу. Колись ті ен ка ве дісти, які закривали людей наші в тюрми за віру, за, що, за, за якісь там переконання, потім самі там сиділи. Система їх гноїла, тому що ви були свідками того всього. Які сьогодні нас гноблять, вони цього не бачать. Що завтра з ними те саме буде. І ми станемо разом з ними перед Богом. І хтось за Бога стояв, за віру стояв, а хтось стояв проти, і що скаже? Тебе ж теж хрестили, правда ж? І стане там його бабуся, мама, дід, прадід скаже, то я стояв за віру, я її тобі передав, а ти що робив? Ти гонив християн, сьогодні братів сестер гонив. Тому що так тобі сказали там, що власть імущі, злочинці держави. Так і скажуть. А потім ще буде страшніше, тому що людина поставить на ліву сторону. Дай Бог, щоб нас, знаєте, і був князь Владимир, і був князь Святослав. Щоб той всю, всю нечисть розігнав. Почекай, почитайте життя Святослава. Там цікаво все написано. Це батько князь Владимир. Він був язичником, але він зробив багато справ. Так що будемо радіти, що Господь нас нам цю віру дав сьогодні, ми її маємо зберегти. Зберегти, перед все своєму серці, в своєму житті, і тоді потім триматися разом в єдності. Сьогодні ще пам'ять святих Вселенських соборів шести, тому що церква керується соборами, собранням вірних. І не більшістю голосів, хто більше рук підняв, да? Або хто голосніше кричить. Ні. Істина торжествувала, тому що люди, ну, знаходили спосіб свою віру захистити. Да? Там, там на тих соборах, можливо, навіть було, часом бувало, билися більше, ніж в нашій Верховній Раді билися. Так, так. Не все просто було. А люди відстоювали. Тому що люди стояли за Бога, за вічність, за вірність. Будемо про це пам'ятати.
У нас наступний, скажімо, воскресний день, неділя, у нас пам'ять Марії Магдаліни. Вже хтось святкував там, хай собі там святкує. Знаєте, тепер я, що звернув увагу, там часом загляну, там, як то називається, гаджети. Да? Такі ж гади там є, правда, сидять? Гаджети. Назвали слово гаджет, гад якийсь. Гад там сидить нас, мене до себе прив'язав. І то там вже вони вже готують людей до преображення, до успіння, що вже буде. Тобто нав'язують. Або там дзвонять, там, кажуть, тебе з Володимиром, тебе з Ольгою. Дивиться людина і каже. А він прочитав в інтернеті. І, і до цього не знав, і після цього не знав. Тепер йому це нав'язується, йому це пишеться, він тебе поздоровляє. Сам не знає, що він тебе поздоровляє. Можливо, він піде в храм в той день. Він ні в який храм не піде. Ні в який. Зато він такий, о, він все знає. Він вчить, в яку нам церкву ходити. Тому що я вам дав там не вказівку даю. Розумієте? Тож у нас Марія Магдаліна, рівноапостол. Всенощне бдіння з вечора, і зранку, так само сьогодні, дасть Бог, доживемо, буде молебень, буде літургія. Завтра, будь-який день, завтра такий відомий є у нас святий, він недавно канонізований Іоанн Вишенський. Це у нас, так скажу, ну, земляк, пішов на Афон, жив на Афоні, коли у нас тут була експансія і насилля католиків до православних, він це все дуже сильно захищав. Захищав. Іоанн Вишенський. Ну, подивіться сьогодні, буде в інтернеті, там не йде чого. Що там, як всякі там, е, ті, як називається, лайки, там, файки там не дивитися, то все. А це можна подивитися. Буде цікаво, я думаю. Писав в захист православної віри тут на нашій землі. У середу у нас по чи вівторок, тридцятого числа, вівторок, да, тридцятого числа. Святогорської ікони Божої Матері. Четвер, пам'ять преподобного Серафима Саровського. Відомий на весь світ святий, жив собі там, ну, ховався від світу, а світ його, скажімо, ну, знайшов, і Господь цей світильник поставив на весь світ, і ми всі його в всьому світі знають. Служба полілейна, скажімо, і буде зранку буде літургія. І потім, що у нас є одне свято, знаєте яке? Пророка Ілії. Це престольний праздник колись у одного з храмів нашого села. І в нас, Господь передасть Бог, буде гарна радість, вам скажу. Напередодні у нас буде всенощне бдіння, всенощне бдіння, в цьому храмі буде всенощне бдіння, а зранку о восьмій годині буде святий молебень, літургія і хресний ход в новому храмі, але ще освячення не буде.
Ви раді? Я вчора був владик, і він так сказав. Каже, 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 трошки не свячка, але можна послужити. Так що там трошки, ну, та я думаю, там стільки у вас є всі місяці, що щось прийдеться. Добре? Отак, якщо будемо жити, буде Богу угоду, то розкажемо, це все зробимо. А вже потім десь пізніше, десь може під осінь, може, може, і тоді вже він освятиться. Зрозуміло? Отак от, так що будемо, десь Бог будемо жити, буде воду, отак от будемо планувати. Зрозуміло? Пам'ятаємо, що дні середа і п'ятниця постні дні, а там вже знов через, через тиждень понеділок у нас Почаївська ікони Божої Матері. Ми живемо тим життям, яке нас веде в небо, а потім земним, щоб нам. І все нам буде добре. А та скорб, та суєта, яка вона дуже скоро пройде. Пройде, значить, ви тут прожив майже тридцять років весь. Слава Богу. Слава Богу за все. Так, будемо берегти те, що є. Навіть благодаримо Бога, цілуємо хрестика і йдемо в трапезу. Храни вас Боже. З праздником.